Доброго ранку, шановні дорослі, батьки та дітки. Сьогодні хочу з вами трішечки порозмовляти і розказати. А чи знаєте ви, що в нашому організмі головний хребет? Так, і від нього залежить дуже багато рухових функцій. Тому дуже важливо турбуватися про його здоров'я і гнучкість. А чи знаєте ви, що хребет зростає, ну, таким уже розвиненим, е, стає, коли людині вже виповнюється двадцять років. І форма хребта, е, вона залежить від того, на якій поверхні ви спите, тобто дітки, на якій поверхні сплять дітки. Вона не повинна прогинатися, і в горизонтальному положенні диски хребта, вони вирівнюються. А у вертикальному, коли дитина сидить чи стоїть, вони стискаються. Хто із діток ходить на плавання, це дуже корисно. Там спинка працює наповну, все розминається, все рівненько і дуже гарно впливає на хребет дитини. І якщо більшість часу дитина проводить занять сидячи, то, шановні батьки, контролюйте час ваших діток і давайте їм такі кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин такі перерви. Спробуйте діткам запропонувати якісь рухові вправи, якісь гімнастичні вправи або танцювальні руханки, для того, щоб наш хребет зростав правильно. Я вам хочу запропонувати одну таку вправу для хребта, а саме, знаєте, це повзання. Адже при повзанні ми спираємося на кисті рук і розминаються наші колінця. Пересуватися можна при повзанні одноіменним або різноіменним способом. А як це? Дивіться, одноіменний – це коли іде спочатку права ручка і права ніжка. Підключається потім ліва ручка, ліва ніжка. А різноіменний – це коли права ручка, ліва ніжка, ліва ручка, права ніжка. Тобто все навпаки. І знаєте, що повзання – це дуже корисно для нашого хребта. Адже йде в горизонтальному положенні, от якщо дитинка отак стоїть, так, то хребет знаходиться рівномірно, рівнесенько. І це дуже впливає гарно на дитячу поставу. При такому положенні горизонтальному навантаження розподіляється рівномірно на ручки, на ніжки, а також дуже задіяний плечовий пояс.
Дуже гарно впливає на шийку, на м'язи шиї та ручки теж задіяні м'язи. Якщо у вас є спортивний інвентар, або якщо немає, можете взяти іграшки, м'ячики і поставити, і поставити їх у якомусь такому хаотичному положенні. Обходимо кожну перешкоду на колінцях і потім, і потім ми повинні вправу закінчити зі стрибком обов'язково. Тобто, дивіться, ми йдемо, спираємося на колінця, на долоньки, йдемо, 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 потім встаємо і вистрибуємо зі стрибком обов'язково. Молодці! Всі справилися з завданням. Щоб міцним зробити тіло, тренуватись треба вміло. Після того, як ми трішки розім'яли свій хребетик, колінця, побули в горизонтальному положенні, пропоную вам затанцювати невеличку руханочку. І так, заодно трішечки розігріємося. Поплескали. І будьте уважні.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи.
Пострибали. Скік та скок. І повторюємо. Шию, на щічки, на вушка і на лоб. Ще разок. Молодці.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала.
Так.
На плечі, на колінця, носочки, на живіт.
Плечі.
А дітки всі раділи.
Пострибали. Скік та скік. На плечі, на колінця, на носочки, на живіт. І ще разок. Молодці.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала.
Уважно.
На пальчики, на губки, на лікті і на ніс.
Пальчики. Губки.
А дітки всі раділи. Плес та скік.
І Повторимо. Пальчики розминаємо. Губки, лікті, ніс. І пальчики. Губки, лікті, ніс. Молодці! Тож, дітки, якщо ви займаєтеся багато часу сидячи, старайтеся розминатися, щоб ваш хребетик був задіяний і розвивався правильно. Будь-які руханочки. Виконуйте, і все буде добре. До зустрічі на слідуючому занятті. До побачення!